Майже тридцять років він пропрацював в поліції. З першого дня він пішов на війну. Неприємна звістка, що Володимир Саміцький загинув. Обговорювали ми це питання, щоб на честь Володимира, так як він у нас родився, перейменувати перевулок, на якому він проживав. І затвердили ми це все і перейменували його провулок на честь Володимира Саміцького.
двадцять третього року було ініційовано питання до голови селищної ради з метою е, увіковічення ім'я нашого пенсіонера Володимира Семицького, а саме перейменування провулку Скляра, на якому він проживав. Після чого сесія е, прийняла рішення щодо перейменування, та після обговорень всі документи були направлені до Києва Мін'юст, та вули- провулок Скляра був офіційно перейменований в провулок Семіцького Володимира.